Не розумію, в чому проблема з великим горщиком. Якось дивилася відоси колекціонера сукулентів, так він навпаки радив брати більший горщик. Ну що ж, давайте розберемося, але пояснюю останній раз. Ось невеличка рослинка, та? І ось тільки у неї коріння. Садимо її у великий горщик. Ви подивіться, скільки залишається місця. Уявімо, що ми його сюди все-таки пересадили. А як ми будемо її поливати? По краю горшка ж, вірно? Або взагалі тільки в одну точку з однієї сторони. Бо якби не цей горщик, ми б і не бачили, що ми навіть не доторкаємось коріння. Або навпаки, ми добряче змочили з усіх сторін ґрунт, води пішло сюди багато, і коріння просто плаває там, воно топиться і не встигає поглинути усю цю воду. Звідси і випливає перший ризик ненароком залити. Але є ще й друга причина. Більшість декоративно-листяних та квітучих рослин зупиняються в рості або перестають квітнути, доки не наростять коріння на весь доступний новий простір. Тобто навіть якщо ви все-таки його не залили, правильно все робили, доглядали і він якимось чудом живий, нових листків чекати будете довго. Сукуленти ж дійсно люблять широкі низькі ємності, плюс поливають їх рідше, тож для них не так критично. А от якщо заміокулькас посадити у великий горщик, він за тиждень розляжеться у всі сторони, а за два-три місяці і повністю згниє. Тож враховуйте, будь ласка, особливості і потреби кожної рослини. Обирайте горщики по розміру кореневої системи, і буде щастя вам і їм. І опирайтесь у майбутньому на поради із перевірених джерел. І не бійтеся запитати, якщо щось вам не зрозуміло. Ми завжди раді вам відповісти.